Ну і кожен день на фронті народжуються нові приклади мужності та рішучості наших захисників. І от далі це унікальний епізод на передовій. І боєць 3-ї окремої штурмової бригади з позивним Марік самотужки взяв у полон одразу 4 окупантів. І про це він розповів на YouTube-каналі бригади. Він розповів саме, як йому це вдалося. Марік поділився, що група ворожих солдатів намагалася закріпитися в посадці за допомогою квадроциклів. Проте українські дрони змогли виявити їх, після чого двоє окупантів були ліквідовані одразу, а інші сховалися в бліндажі. І, за словами бійця, він вирушив на перехоплення і наблизився до окупантів. «Нас тут багато, здавайтеся», – сказав він ворожим солдатам. Марік додав, що після цього росіяни вийшли здатися до нього в полон без бою. Вони склали зброю на землю і стали на коліна. За його словами, окупанти пізніше сильно здивувалися, коли помітили, що весь цей час український військовий був один. І кожного дня ми бачимо такі повідомлення і дійсно рекомендуємо вам підписуватися на такі чудові канали, як оце канал Третьої штурмової, є офіційні джерела, і дивитися, переглядати, підтримувати саме наших хлопців, які захищають, боронять нашу Україну, які захищали нашу країну, теж підтримувати їхніх родичів. І це рекомендую саме до перегляду. Росія, вона ж в свою чергу перейшла на масове виробництво дронів. І наразі шахеди атакують зграями. Про це пише Wall Street Journal, британський центр інформаційної стійкості, що спеціалізується на OSINT дослідженнях. Він зафіксував стрімке зростання застосування безпілотників з боку Росії. Тільки у цьому році запущено близько 20,5 тисяч ударних та імітаційних дронів. На думку аналітика Кайла Глена, така масова активність є цілеспрямованою тактикою. Кремль прагне виснажити нашу українську систему ППО через перевантаження, сподіваючись, що навіть кілька проривів принесуть суттєві проривання. І що більше цілей, то більше шансів на влучання, пише Wall Street Journal. Найвразливішими залишаються населені пункти поблизу лінії фронту, де час на виявлення та реакцію Обмежений саме ліченими секундами. Російська тактика полягає не лише в кількості, а й у складності. Удари здійснюються хвилями, які поєднують реальні та фальшиві дрони з ракетними атаками з повітря і моря. Мета, звісно ж, створити інформаційний та оборонний хаос. І нарощування дронового арсеналу Росії, і от вони ж нарощують саме ці ж дрони, нарощують саме цей бойовий арсенал. І от як саме шахеди стали ключовим інструментом у нашій війні. Рішучим кроком у трансформації російського дронового потенціалу стала саме домовленість з сумнозвісним Іраном. І ця домовленість була укладена ще у листопаді 22-го року. Тоді Москва не просто закупила партію ударних БПЛА типу «Шахед», а вона й домовилася про локалізацію їхнього виробництва на власній території. Як пояснює старший аналітик Омар Аль-Гузбі, Кремль прагнув уникнути стратегічної залежності від іранських поставок і взяти виробничий процес під повний контроль. І за оцінками саме цього аналітичного центру, Росія інвестувала в угоду трохи менше 2 мільярдів доларів. І ці кошти вони ж охопили передачу технологій, програмний код, виробниче обладнання та близько 6 тисяч дронів. Цей крок відкрив шлях до масштабування атак. Ерефія змогла централізовано керувати ланцюгом постачання та суттєво збільшити темпи виробництва. Ну, але ж, так би мовити, Україна, вона не пасе задніх. Вона зараз, тобто ми багаторазово посилюємо саме рівні оборони та завдаємо ударів у глибокому тилу ворога. У відповідь на масовані атаки Ерефії Україна формує багатокомпонентну систему протидії, яка включає засоби РЕБу, мобільні вогневі групи та залучення авіації, зокрема винищувачі F-16, коли це можливо, звісно ж, перехоплюють ударні дрони над територіями, де ППО менше насичене. Протиракетну оборону підсилюють німецькі системи «Гепард» та «Айріш-Т», а проти складних загроз, як от балістичні ракети північно-корейського виробництва, залучають високотехнологічні комплекси «Патріот». Водночас Україна діє не лише у формах оборони, але й активно вражає критично важливі військові цілі на території РФ. І замість постійного реагування на атаки наша стратегія базується на принципі знешкодити джерело загрози, а не її наслідки. Тому глибокі удари дронами стали ключовим інструментом стримування. І речник повітряних сил Юрій Ігнат, він наголосив на тому, що ми використовуємо всі можливі ресурси для захисту. Наше завдання – створити потужну оборонну парасольку, яка прикриє українське небо не лише з боку Росії, та й з білоруського напрямку. Ну і от якщо підвести підсумок під цю новину від Wall Street Journal, то масове виробництво саме дронів камікадзе – це один сигнал, це ще додатковий сигнал, ну, зокрема до сигналів повітряної тривоги. Це ще один сигнал про те, що Кремль готується до затяжного протистояння, роблячи ставку на саме оці ж дешеві і масові засоби ведення війни. Хоча ось нещодавно всі бачили пост Сергія Флеша, який опублікував у себе першу знахідку дрона «Шахед» з штучним інтелектом, який, звісно ж, наводиться, працює уже під керівництвом десь на відстані 150 кілометрів. Є командний пункт, який керує саме цим шахедом. То до цього шахеди летіли просто куди координати вкажуть. Але в цій гонитві за технологічною перевагою от не все так гладко. Далі про інший фронт проблем Росії. От цивільна авіація, яка буквально розсипається на очах, це через санкційний тиск та технічний дефіцит. Пасажирська авіація РФ зіткнулася саме з серйозною проблемою. У російській пасажирній авіації з кінця травня почали постійно траплятися збої у системі попередження зіткнення літаків у повітрі. Саме самі пілоти пов'язують це, зокрема, з роботою глушилок. Про це повідомили саме їхні ж російські недозмедіа. Російська пасажирна авіація, яка перебуває під санкціями Заходу, усе частіше стикається з проблемами технічного характеру. Так, пілоти російських авіакомпаній частіше почали повідомляти про збої в одній із ключових систем. Це попередження літаків із зіткненням у повітрі. І ці повідомлення дійсно набули масового характеру. Вони найчастіше такі інциденти трапляються у Санкт-Петербурзі. Ну і ми не можемо, звісно, цього не радуватися, звісно, цьому, але в основному це відбувається під час злету та посадки у пітерському аеропорті Пулково. Перед проведенням саме Петербурзького міжнародного економічного форуму такі інциденти почалися відбуватися регулярно, тому що самі пілоти пов'язують це ж знову ж таки з роботою глушилок. Ну і авіаційна галузь Росії, вона втрачає цю головну таку, головний важіль – це керованість. Але Кремль, на жаль, не припиняє своєї агресії. На фоні атак на мирні міста України міжнародна спільнота має має все менше підстав для зволікань. Ну і президент Зеленський прямо вказує на вразливі точки ворога. Це енергетика і так званий тіньовий флот. Саме до цих сфер він закликає посилити санкційний тиск після обстрілів Одеси та Харкова. Далі новина.
Дійсно, президент України Володимир Зеленський після чергової цинічної, перепрошую, рашистської атаки, а саме сталася вона по Одесі та по Харкову, він закликав партнерів посилити санкції проти російської енергетики та тіньового флоту, а також знизити price cap на російську нафту до $30 за барель. Про це він дописував у своєму телеграм-каналі і далі процитую. Вночі росіяни масово вдарили по Одесі, Харкову та їхніх передмістях понад 20 ударними дронами. Поранено близько 20 людей, серед яких двоє дітей, дівчата 12 та 17 років, і троє рятувальників ДСНС, які прибули на місце обстрілу. На жаль, відомо про одного загиблого в Одесі. Мої співчуття рідним та близьким, зазначив Зеленський. На своїх екранах ви також можете бачити одну із житлових будівель, так, яка, на жаль, цієї ночі вона горіла, вона палала через те, що рашисти знову ж таки б'ють по житловим будинкам, по житловим масивам, і пожежа там, на жаль, була дуже і дуже потужна. Ну і також президент нагадав, що всього по Україні цієї ночі було запущено 86 дронів, більшість із яких це російсько-іранські шахеди. Знову горіли житлові будинки, звичайні бізнеси, цивільна інфраструктура та автомобілі. Дякую рятувальникам. 132 працівники та понад 30 одиниць техніки було розгорнуто на місцях. На Харківщині роботи тривають досі, сказав президент. Ну і також він наголосив на тому, що Росія, вони продовжують тактику цілеспрямованого терору проти цивільного населення, проти українців. І також він говорить про те, що конкретно за цю тактику має отримати сильну відповідь, яка відчутно вдарить по всій Росії та її можливостям продовжувати війну. Країни Сімки та ЄС знають рецепт. Це сильний тиск, санкції проти енергетики та тіньового флоту, price cap $30 за російську нафту. Що швидше хворі в Кремлі втратять можливість фінансувати війну, то більше життів зможемо врятувати в Україні, закликав глава держави. Ну і також нагадаємо, що в ніч на 20 червня в Одесі під час атаки російських ударних безпілотників зафіксовано понад 10 влучань. Виникли масштабні пожежі, було відомо про 13 постраждалих, з них троє рятувальників. Ну і також пошкоджена інфраструктура залізничного вокзалу у Харкові та передмісті внаслідок атаки російських ударних безпілотників постраждали також ще четверо людей. Ну і сили протиповітряної оборони знешкодили 70 із 86 безпілотників, якими російські загарбники з вечора 19 червня намагалися атакувати території нашої держави.